Сьогодні я для вас всіх підготувала сюрприз. На раз, два, три всі піднімають свою тарілку. Давайте, всі приготувалися. Руки так. Раз, два, три. Опа.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. В мене дві, в мене дві.
І що? Що в тебе дві, Тоні? Котику, ти будеш дві їсти?
Може, одної татові поділюся.
Поділишся?
О, дякую, Тоні.
А що це таке?
Молодець. Молодець.
А тепер челендж організував тато. І це вам не мама. Перший відкриває свою тарілочку мама. Оп.
О, це мої улюблені.
Тепер тарілочку свою відкриває тато.
А чого я саме останній?
У, і мені два Рафаело. І останню свою тарілочку відкриває Тоні. Але ми тепер робимо з мамою отак. Во. Оп.
Тато все віддав, я собі одне.
Я все віддав Тоні, тепер в тата нічого нема. А в Тоні більше.
Моє сонечко маленьке, ти що, боже?
Зірочка. Тато.
Ну то точно челендж від тата. Мій пупсик маленький. І все, ти розплакався.
Все, все, все.
Все, все нормально, Тоні?
А тепер з татком ти поділишся? Дякую.
Ну все.
Все.
Вас одна, а в мене дві.
Супер, Тоні.
Класно? Давай тато тобі відкриє. От такі от челенджі можуть бути. <laughs> А давайте ще один челендж проведемо. Бери, Тонь. Давайте ще один челендж проведемо.
О. Ну що, гризуни?
Ну і як тобі? Ти... До речі, це все Тоні пробує перший раз в житті. Як тобі це? А яке смачніше? Боже, бідна Ляля розплакалася.
Горобчик, ти думав, що татко тобі що, не дасть? Хіба таке хоч раз було, щоб татко з тобою не поділився? Давай. Зірочка, ти що? Ми з мамою тобі, ну, останнє, може, не віддамо, будемо відверті, але передостаннє так. <laughs> На тарілочку, будь ласка, їж.
М.
Моя любов.
Давай, татко, тобі туди запхаю, щоб не вилетіло <laughs> часом, щоб не впав.
Ми після цього зуби почистимо. Так, Тоні?
Наша зірочка така маленька.
Ну що?
Ну, що треба сказати всім? Зараз Тоні дуже є і вам скаже ту фразу, яку він повинен казати. Ну, він не повинен, але яку ми завжди говоримо.
Сьогодні цілий день мені цукерки.
Свято сьогодні.
Що треба сказати?
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.
Є!